Ігоре, складний дуже поєдинок вийшов сьогодні для вашої команди. Дуже багато індивідуальних помилок, ви про них зазначали ще після попередніх турів. Ну, сьогодні вони, певне, подвоїлися. Що було, власне, в перші тридцять хвилин з вашою командою?
Ну, я з вами згоден. На жаль, я не впізнав, ну, те, що не впізнав, не очікував я особисто і ми, що ми вийдемо так не готові або не сконцентровані. Ну, що таке концентрація? Це рівень твій. Ну, якщо ти футболіст високого рівня, ти з першої хвилини виходиш максимально стараєшся робити мінімум помилок. Всі три голи ми собі забили самі. Перша помилка воротаря, другий забили в свої ворота, третій Бужин в простій ситуації заробив пенальті. Ну, звичайно, три нуль програючи, вже шансів у нас практично не було. Полісся гарна команда, гарного рівня, але дуже багато ми їм дозволили, а самі зіграли дуже погано. Мені не сподобався, звичайно, як і всім нашим вболівальникам, перший тайм. А другий вже, можу сказати, що не зупинилися, от тільки за це можу по- поблагодарити мою команду, але і пропустили теж по нашій помилці. Ну, якщо підсумовувати, Полісся була сильніше, ніж ми, ми це визнаємо, і футболісти Полісся на даний момент переважають наших гравців в рівні. От і все.
На цей матч у вас була трошки ширша заявка в порівнянні з попередніми поєдинками. Ви вже після перерви давали змогу грати іншим футболістам. От вийшов Марусич попереду, трошки більше боротьби йому вдалося нав'язати, але один удар в площину воріт. Ну, сьогодні, ви сказали, Полтаву не було впізнати, але за рахунок чого мов, потрібно було нав'язувати боротьбу Поліссю?
Ну, один, ви правильно кажете, один удар в площину воріт. Ну, про що можна говорити? Ми дивилися суперників, ті ж самий Рух на кубок обіграв Полісся і створив, забив їм три м'ячі, створив їм багато проблем. Звичайно, це команда хороша, але щоб таку команду обігрувати, треба і швидко мислити, і, і не давати простору їм, і самим помилятися як можна менше. А ми і помилялися, і простір давали, і мислили дуже повільно. Тому все банально просто. Наскільки ти даєш супернику зіграти, настільки він і грає. Полісся ми сьогодні дозволили дуже багато. Ну, тому нема для нас виправдань, це поразка для нас заслужена. Подивимося, які ми зробимо з нею виводи.
Команда не може в прем'єр-лізі шість матчів перемогти, зараз буде міжнародна пауза. Наскільки вона потрібна вашій команді зараз, саме зараз, в цій непростій ситуації?
Та, м, потрібно, потрібно, звичайно, може, може вже е, повернуться наші травмовані часть. Вівдіч, той же Стрельцов сьогодні отримав пошкодження на першій хвилині, аналогічне Вівдичу. Е, ну, вона потрібна, але тут в другому, навіть не в паузі, про- е, по- не в паузі проблема. Проблема в тому, що нам треба підвищувати наш рівень. Як ми це будемо робити? Ми, звичайно, завжди були за еволюцію, а не революцію. Тобто ми хотіли, щоб люди на- у нас прогресували. Е, Не хочу вірити, що ми вперлися в потолок, тому е, подивимося, які, які будуть зміни. Зміни будуть або... е, Ну, про це ще рано говорити. Говорю, хочу, хочу, щоб наші футболісти прогресували, але якщо не будемо прогресувати, треба буде щось далі робити.
Дякую вам.